Спочатку про ту велику і панорамну лавку, яка є частиною великого туристичного проекту Big Bench, заснованого американським дизайнером Крісом Бенглом, який закохався колись у той регіон. Він був головним дизайнером компанії BMW в Америці, але у 2009 році разом з дружиною Кетрін переїхав сюди, в регіон П'ємонт, де заснував власну консалтингову компанію. І вже у 2010 році він встановив першу велику лавку поблизу свого будинку. Потім цей проект переріс у некомерційну ініціативу Big Bench Community Project, яка надає технічну підтримку всім тим, хто бажає встановити офіційно велику лавку. Дизайн лавок захищений авторським правом і надається безкоштовно за умови дотримання концепції Кріса. Зараз ці лавки встановлюють у місцях з найкращими краєвидами, щоб підкреслити красу місцевих пейзажів. І станом на сьогодні їх вже понад 100 штук тільки в цьому регіоні. А загалом в Італії десь вже 397 штук за офіційною інформацією. Тож, якщо ви десь побачите такі великі лавки, тепер ви знаєте історію, звідки вони пішли та яка людина змогла втілити цей гарний проект в життя.